Чи багато до вас туристів приїжджає? Бо я бачу, у вас є гарний готель, для вас є хороша пропозиція.
Ну, у нас готелю немає, ми в землянці живемо і водимо туристів до тигрів і туди і назад, і все.
Більше надають вибір сидіти в готелі, так, ніж дивитися ваші гарні краєвиди. А чи правильно я розумію, що може бути, що вони згоряють на сонці через те, що їхній тип шкіри не дуже підходить для вашого клімату?
Може, і на сонці, може, комарі кусають, може, левів бояться, може, ще щось. Все може бути.
Чи було б вам цікаво перевірити одне з припущень, що вони згоряють на сонці і весь час остальний змушені проводити в готелях? Але ж цікавіше, коли турист приїде не один раз і потратить більше коштів, але валить.
Інших 10 туристів приїде.
На ньому можна заробляти більше грошей.
О, це вже да, цікавіше, да.
Цікавіше, так? Можна їм зробити доп. Продажу дуже класно. Під час першого поїздки запропонувати класний крем від засмаги, який коштує 7 доларів. З них ви заробите 2,5 долари.
Мало, трошки мало.
Маловато, да?
Да.
Але якщо ви візьмете багато,
Ні, але це ж.